Ти на місячному шоу, і в цьому відео я повідомлю погані новини.
Однак є також проблиск надії, який я вам теж покажу. Але спершу я хочу показати вам погані новини і поговорити про найгірші сценарії. Отже, якщо ви подивитесь сюди на графік, дозвольте мені спочатку показати вам графік біткоїна на меншому таймфреймі. Це годинний таймфрейм. Ми вже з вами говорили про це. Е-е, про цю шістдесятиденну ковзну середню, цю синю лінію. І загалом, як ви можете побачити на цьому графіку, коли біткоін знаходиться нижче цієї ковзної середньої, ми спостерігаємо дуже чіткий Е-е опір, чи не так? Погляньте на цей опір, опір, опір тут, по всьому цьому відрізку, а потім тут ми перетворили його на підтримку в деяких місцях, але тепер, на жаль, ми знову опинилися нижче шістдесятої ковзної середньої, і вона знову діє як опір. Отже, у найближчій короткостроковій перспективі на годинному таймфреймі ми нижче опору з цією шістдесят ем ей і також нижче опору дев'яносто два тисяч, що є досить значним. Тож, біткоін має великий потенціал, щоб рухатися вгору, є багато можливостей для подальшого зростання, отже, багато чого потрібно зробити. І зараз ми все ще нижче рівня опору, це важливо пам'ятати.
Тож, що це означає для більшого періоду? Ну, як ви знаєте, більший період важливіший, ніж менший період. Це Е Е, по суті, є базовим правилом технічного аналізу, що довший часовий інтервал, звісно, є значно потужнішим за коротший. Тож, якщо у вас ведмежий тренд на годинному графіку, але бичачий тренд на тижневому, тоді, очевидно, тижневий, зрештою, буде сильнішим і Е Е візьме гору над Е Е годинним ведмежим трендом, так?
Тож, давайте розглянемо більший часовий проміжок тоді. Отже, тут ви бачите, це біткоін, графік сі ем і на тижневому таймфреймі. І, власне, зараз, як бачите, біткоін все ще знаходиться вище цього мінімуму і цього мінімуму. Тож ми все ще маємо траєкторію вищих максимумів і вищих мінімумів. Тому біткоін все ще перебуває на бичачому ринку, згідно з цією структурою. І е, доки біткоін перебуває вище позначки сімдесят п'ять тисяч, ми все ще рухаємося по траєкторії вищих мінімумів. Однак погані новини полягають у тому, що коли біткоін зазвичай пробиває зелену лінію, яка є Е Е п'ятдесят ем а на тижневому таймфреймі, тоді зазвичай ми падаємо до помаранчевої, а потім зазвичай на ведмежому ринку ми також падаємо до червоної. А червона і ем ей знаходиться аж на рівні шістдесят шість тисяч, а помаранчева розташована тут на вісімдесят сім. І ми прямо зараз Е Е все ще отримуємо підтримку від цієї помаранчевої, яка є сотою. Отже, зелений п'ятдесят, помаранчевий сто, а червоний двісті. На жаль, на ведмежому ринку ми зазвичай пробиваємо їх усі. Так воно вже є.
Ем, але нас підтримує помаранчевий прямо зараз, і ми перебуваємо в бичачій ринковій структурі з траєкторією вищого мінімуму. Тож це проблиск надії в цьому морі червоного. І, хлопці, вам варто перейти до мого відео, тому що якщо ви перейдете під це відео, дозвольте мені насправді показати вам.
Ви, звичайно, заходите на The Moon Show, ви вже тут є, але ви заходите на The Moon Show, а потім під цим відео, по-перше, у вас також є прямі трансляції, які відбуваються щодня тут від CryptoKid та Champs Crypto.
Е, вони обидва справді чудові трейдери. А тепер, якщо ви натиснете сюди на BloFin, ви отримаєте безкоштовний airdrop ф'ючерсної позиції на суму триста доларів для нових користувачів.
Просто натисніть ось так, і коли ви потрапите на BloFin, тут ви знайдете всю необхідну інформацію. Airdrop ф'ючерсної позиції на триста доларів. Натисніть «Зареєструватися зараз». Це спільний проект The Moon Show та BloFin. Зробіть це негайно. Це, безперечно, як безкоштовні гроші, і М, я раджу всім це робити, бо ви тоді ризикуєте їхніми грошима, а не своїми. Я думаю, це велика, велика Е перевага, що не можна втратити власні гроші. Тепер я хочу знати, що ви думаєте про е, крипторинок, бо я особисто е, трохи нейтральний зараз. Я, типу, не бачу, я показав вам тут хороші новини щодо структури бичачого ринку, але є також так багато ведмежих новин і так багато ведмежих ознак, що вершини бичачого ринку мали б бути в четвертому кварталі, так? Тож ми зазвичай за чотирирічним циклом мали б зараз входити у ведмежий ринок.
І що ще я маю на увазі, по суті, все інше виглядає ведмежем зараз, на жаль.
Але я думаю, що є одна річ, яку ми не отримали цього циклу, і це а, добрий знак, що ми її ще побачимо, це сезон альткоїнів. Я справді вірю, що це станеться. А, люди сміються з мене, коли я говорю про сезон альткоїнів, але я справді думаю, що це станеться, і ми дійсно зробимо сто іксів на багатьох альткоїнах, коли це станеться. Єдине питання – коли. І е, я вже казав, що це може статися в к'ю один, тож я все ще правий. Я все ще думаю, що мій прогноз може бути вірним. Тож мусимо чекати, дивитись і е, накопичувати біткоін, накопичувати альткоїни, Е Е, і чекати кращих днів, бо кращі дні точно настануть. Гірше, ніж зараз, вже не буде, я думаю. Біткоін може впасти до сімдесяти п'яти тисяч, до шістдесяти шести тисяч. Ми можемо побачити, як альткоїни впадуть ще на п'ятдесят відсотків, але це лише ще одна можливість купити дешево, бо це буде тимчасово. Ми купуємо більше, а потім чекаємо на ейфорію жадібності, а потім продаємо. А саме так ми й маємо робити на цих ринках. Ем, ідіть реєструйтеся на BloFin. Вони зараз просто розривають, ви отримуєте безкоштовні гроші з цього Е Е airdропу позицій і Е Е побачимося в наступному відео. Бувайте!